Це Ulefone Armor двадцять вісім Pro, і перше, що я вам про нього скажу, це майже ідеал в цілому і супервигідна пропозиція в своєму ціновому сегменті. Смартфон, до речі, цілісінький після падіння. Так, виглядає точнісінько як Armor двадцять вісім Ultra, проте коштує на третину дешевше. Але чи змінився суттєво сенс? Чи взагалі варто переплачувати за ту Ультру? Ну, звісно ж, варто, адже додавши десять-дванадцять тисяч гривень, ви отримуєте зовсім інший рівень продуктивності. Проте я мав на увазі трошки інше. Чи варто вам переплачувати за ультру, адже в Pro-версії смартфон також дуже гарно себе поводить в будь-яких додатках і по відчуттям це майже флагман. Основна відмінність між Armor двадцять вісім Ultra і Armor двадцять вісім Pro полягає в процесорі. Якщо ви людина, яка не сильно запарюється над цифрами, а вірить у реальну продуктивність, яка відчувається своїми пальцями, то повірте, Armor двадцять вісім Pro вас точно може приємно здивувати. Отже, я пролистав офіційний сайт виробника, де порівнював Armor двадцять вісім Pro і Armor двадцять вісім Ultra. Так от, всі характеристики, окрім декількох, про які ми далі поговоримо, співпадають. Це стосується і розмірів, і габаритів, ваги, всього-всього, навіть комплектації. До речі, великий бонус цього смартфону – це ста двадцятиватна зарядка. Оце дійсно те, що потрібно. Однакові то вони однакові, але давайте коротко пробіжимось, можливо, хтось із вас не знає, що таке Armor двадцять вісім Ultra. Позаду знаходиться вставка з камерами, спалахом та інфрачервоними датчиками. Збоку є фірмовий конектор U-Smart, кнопка для налаштування, слот для двох сімок і однієї картки пам'яті окремо, зверху кріплення для ремінця, роз'єм для навушників три і п'ять міліметрів, інфрачервоний порт, з цієї сторони кнопки блокування, регулювання гучності і кнопка, яку багато хто називає непотрібною, це ще одна кнопка, яка, коротше, налаштовується. І знизу знаходиться у нас кріплення для ремінця, динамік, мікрофон і Type-C. Тобто по корпусу, як бачите, є практично все. Все необхідне, це у нас класичний Ulefone з функцією Always on Display, все як має бути. Ну і, звичайно ж, камера фронтальна знаходиться не в каплевидній вставці, а окремо, акуратненько вставлена в дисплей. По дизайну це просто п'ять із п'яти. Якщо так потрясти смартфоном, трошки зайві звуки лоток для сім-карт видає і кнопки, але не критично, скажу так, на використання негативно точно не буде впливати. Заявлений стандарт захисту тут, звичайно ж, ай пі шістдесят дев'ять ка. Виробник на своїх картинках на сайті пише, що до двох метрів можна занурювати в воду не більше ніж на півгодини, ну і падати з висоти півтори метри він може. Ну і якщо ви бачили на початку відео, то трошки він в мене все-таки приземлився, але він повністю цілий, тому що впав він на землю, а не на асфальт. Ось так. А от технічна частина якраз і відрізняє Armor двадцять вісім Ultra і Armor двадцять вісім Pro. І відрізняється тут не тільки процесор, а ще й пам'ять. Причому не тільки об'єм пам'яті, а й тип. Якщо в версії Armor двадцять вісім Ultra встановлено шістнадцять гігабайт оперативки стандарту ел пі ді ді ар п'ять ікс, то тут шістнадцять гігабайт стандарту ел пі ді ді ар п'ять без X.
Також в Ультрі в нас один терабайт пам'яті і стандарт її цієї пам'яті ю еф ес чотири нуль, то в Armor двадцять вісім Pro п'ятсот дванадцять гігабайт і стандарт ю еф ес три один. І все, тупо все, відмінностей в смартфонах більше немає. Все, що ви останні тридцять секунд слухали, якраз саме ці штуки і складають переплату за версію Ultra у розмірі майже триста доларів. чотирнадцятий Android по факту, але на всіх банерах на офіційному сайті пишеться п'ятнадцятий Android. Ні, те ж саме було з Ультрою, те саме і з Прошкою. Тут чотирнадцятий Android по факту, п'ятнадцятого немає. Ось так, оновлення щойно я поставив, немає. Все, більше ніяких оновлень тут немає. Коротше, все, п'ятнадцятого Android поки що не чекайте, не знаю, його тут ще немає. Щодо того, як працює цей смартфон, то працює просто моментально, дуже швидко, ну реально не відрізните практично ніяк від Ультра, тому що екран сто двадцять герц, ну це само собою, да? шістнадцять гігабайт оперативки, п'ятсот дванадцять гігабайт пам'ять, Dimensity сім тисяч триста, який сімсот п'ятдесят приблизно тисяч балів набирає в Antutu. По-моєму, все доволі круто. Акумулятор на десять тисяч шістсот міліампер годин, смартфону на два дні роботи вистачає, а щоб зарядити його, вам знадобиться всього лише якась одна година. Вдумайтесь тільки в це, дуже швидко заряджається. ен еф сі, звичайно ж, є, бездротова зарядка, технологія підтримується, причому не просто підтримується, а ще й без швидше, ніж на більшості флагманів від Samsung, там всяких айфонів і так далі. п'ятдесят ват бездротова зарядка. Будь ласка, отримуйте. Ось так виглядає меню. Тут у нас фірмова графічна оболонка від Ulefone, вона не сильно якби, навантажує систему, працює все дуже класно, швидко, в мене нарікань ніяких немає. Щодо другого дисплею, я про нього навіть говорити не хочу. Це ви бачили сто разів, оця штука, яка нікому то в принципі і не потрібна. Можете подивитись там календарик, он, компас, камерою покерувати, все. Подивитись, скільки батарейки. Ну, але навіщо ця функціональність, якщо у вас є оцей от дисплей, і тут все і так зрозуміло. До речі, ось ми зараз з вами зайшли на офіційний сайт Ulefone, щоб ви подивились, як смартфон справляється з браузингом. Так, переходимо на якусь, на якесь посиланнячко, зараз завантажиться. Ну ось, будь ласка. Фрізів тут немає. Вся сторінка завантажилась, пролистується. Давайте нажмемо, ще кудись перейдемо на сайті Ulefone. Ну от, все працює просто ідеально. Дуже плавненько. І це те, чому я кажу, що беріть оцей смартфон, і якщо вам не треба, вам не треба реально <laughs> переплачувати за ту ультру. Так, по звуку. Я думаю, тут і так все очевидно. Ulefone поки що не дають нам гарний об'ємний насичений звук, тому динамік залишимо в спокої. Щодо продуктивності. Звичайно ж, якщо ви будете грати в ігри, то ви побачите різницю між ультрою і про-версією, тому що там все-таки <laughs> процесор як мінімум вдвічі потужніший, а то й більше. Що ж покаже цей смартфон? Давайте подивимось на прикладі Asphalt дев'ять на максимальних налаштуваннях графіки.
Отже, ставимо максимальне налаштування графіки, заходимо в гру і з самого початку дивіться, як це все буде працювати. Буквально десять-п'ятнадцять секунд пограємо для того, щоб ви в цілому зрозуміли картину цієї гри. Жодного фрізу, просто жодного. І таке буде в дуже багатьох іграх, але в деяких сучасних, наприклад, танки на максималки, ну, можуть бути питання. Але трошки скинути налаштування і також можна грати. Коротше, тим людям, які будуть грати в будь-які ігри, ну, цього процесора об'єктивно вистачить. Питання лише в тому, які налаштування графіки ви поставите. Але в більшості ігор, повірте, у вас будуть самі максимальні, як, наприклад, ось зараз в дев'ятому асфальті. Дуже плавна картинка, класна графіка, все подобається. До речі, тротлінг цього процесору трошки менший, ніж в Armor двадцять вісім Ultra. І це ще один плюс, тобто він не так нагрівається. Ви не повірите, але в цьому смартфоні AMOLED-матриця, яка точно закриє більшість ваших потреб, адже це та ж сама матриця, що й в Armor двадцять вісім Ultra, все те ж саме. І ви вже вибачайте, що я в цьому огляді часто порівнюю смартфон з версією Ultra, але дійсно це ті два смартфони, які треба порівняти, щоб вам, як глядачам, було наглядніше зрозуміло, що є що, розумієте? І так, дисплеї тут абсолютно однакові, що там, що там. Подібні AMOLED-дисплеї ми вже бачили в багатьох захищених смартфонах, хоча насправді в цілому їх не так багато, але в усіх, в принципі, стоїть однакова матриця майже. шість шістдесят сім дюймів, сто двадцять герц частота оновлення, Color Mode, тобто можемо трошки збавити, накинути насиченості, це все зрозуміло. По налаштуваннях це реально все в порядку, матриця класна. Можете навіть шістдесят поставити, якщо вам сильно не хочеться, щоб смартфон <laughs> був дуже плавний. Жартую, хай буде сто двадцять. В цілому, по кольорам, по кутам огляду, це саме та матриця, яка, ну, напевно, одна із кращих зараз, які є на ринку. І це дійсно такий самий дисплей, як на Armor двадцять вісім Ultra. І тому я можу сказати, що ось цей апарат за двадцять тисяч гривень, на даний момент він стільки коштує в Україні, за двадцять тисяч гривень це один із найцікавіших смартфонів, бо достатньо продуктивності, AMOLED-дисплей, гарна автономність, ну все тут є. Прикольно дивитися відео про Швейцарію, коли буквально півгодини до того, як знімати відео, це мені подзвонив мій друг і показав по відео вживу гори ось ці швейцарські. Тепер я дивлюсь їх на відео на Ютубі. Ну, коротше, показую вам, як це виглядає. Дисплей класний, картинка чудова, гори в Швейцарії також класні. В мене на цьому все. Дисплею п'ять із п'яти. Камера. Я вам скажу так, за ці гроші кращої якості фото і відео зі захищеного смартфону ви, напевно, не знайдете. І на секундочку, знімає цей смартфон точно так, як Armor двадцять вісім Ultra, що коштує на триста доларів дорожче. Відповідно, цей смартфон в сегменті до п'ятисот доларів, ну, навряд чи ви знайдете когось, хто знімає краще. Давайте ми почнемо зразу з прикладів фото та відео, а потім я вже вам покажу трошечки лаунчер камери.
Так, це у нас Armor двадцять вісім Pro, але стабілізація тут прям жорстка. При поворотах камерою прям наче фрізить. Ну, а так на ходу ця стабілізація буде працювати. Так, відео на широкий кут також знімати можна. Буквально декілька слів по меню. Меню, як і у всіх юліфонів, воно однакове, воно класне, тут купа налаштувань. В режимі відео в нас є стабілізація, причому як в Full ейч ді, так і в чотири ка роздільній здатності вона працює. Режим нічної зйомки є, але вибачте, приклади я вам не показував, бо я думаю, ви вже їх сто разів бачили. Просто чорно-білі фотки. Нічого такого цікавого тут немає. Режим п'ятдесят мегапікселів – це основна камера. Широкий кут також п'ятдесят мегапікселів, камера класна, одна із кращих, що я бачив в принципі на захищених смартфонах, та й не тільки на захищених. Далі є прорежим для знімання фото. Далі є купа режимів по типу портрет, панорама, чорно-білий, створення анімації ось навіть є. Коротше, в Юліфоні завжди все класно з лаунчером, з налаштуваннями. І відповідно ви бачили з якістю. За камеру тут просто п'ять із п'яти. За ці гроші це найкращі камери, які можна побачити в захищених смартфонах. Резюмуємо. Якщо ви звичайний користувач і вам не треба Armor двадцять вісім Ultra, вам треба саме ось таке. Від цього смартфону ви сто відсотків кайфанете. Зараз я говорю просто все чисто від себе. Я покористувався ним тиждень, я вам скажу, що мені він дуже сподобався. І те, що камера, добре, там в будинку не дуже класно, але на вулиці в нормальних умовах освітлення цей смартфон він дійсно знімає по-флагманськи. Я сподіваюся, ви щойно це бачили. Тож пишіть ваші думки, ваші коменти з приводу цього смартфону, а в мене на цьому все. Armor двадцять вісім Pro був в моїх руках, і я радий, що вам його показав. Бувайте!